Друзі, якщо ви знаєте, чого ви хочете по життю, то у вас проблем не буде ні з чим. А з вибором тачки так тим паче. І я також знаю, що я хочу від своєї тачки, від майбутньої, яку я планую купити. Ну, да, уявимо так. Адже я її вже купив. Але ви не перематуйте відео, а дивіться, а також підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі і розширюйте відео. Це досить суттєво впливає на популярність каналу. Тобто, повернемося до наших автомобілів. Якщо ви знаєте, що ви саме хочете, ну, в моєму випадку це щоб тачка була задньоприводною, щоб була більш-менш потужною, та щоб вона не дуже багато тягнула грошей в обслуговуванні, щоб можна було з цією машиною нормально жити кожен день і кожен день її використовувати за потребності. Ну і щоб вона дарувала якісь емоції. Тобто ось там 3-4 пункти, якщо у вас є, то ви, в принципі, без зусиль зможете підібрати собі автівку на сайті. Адже коли ви маєте всього лише 3 або 4 пункти, які вас задовольняють, у вас є певний бюджет, то насправді <laughs> вибір автівок, він <laughs> досить маленький. І в моєму случаї ще відіграє та штука, що в мене був пікап Dodge Ram, ви вже бачили тест-драйв на моєму каналі. Я його продав і хотілося знову приземлитися на рівень асфальту і їздити не на висоті, як я їздив раніше на пікапі, а трішки понижче. Бо хотілося поїхати в Німеччину, покататися на Нордшляйфе, саме на своїй тачці, на новій своїй тачці. Можливо, десь з'їздити в Італію, туди-сюди. Але насправді я зняв ролик про свою машину ще 23 лютого. Саме 23 лютого я знімав про свою тачку та про SLK 55 AMG, який незабаром, можливо, також вийде на моєму каналі. Але поки що я його постити не буду. Я зняв ролик про свою тачку, але 24-го я його не виклав, бо ви самі знаєте чому. Ну, так буває. І якщо ви бачите зараз мене в своїх моніторах, це значить те, що я військовий, я цивільний пілот, але маю військову спеціальність, тобто я можу літати на військових літаках. Тобто, якщо я тут у вас в кадрі, значить у нас зі Збройними силами все гаразд і можна не хвилюватися за це. Можна спокійно донатити різним організаціям, які вас вдовольняють, яким ви довіряєте. Але я перезняв це відео, тому що вчора сталася така подія, і я, щось так мені здається, хочеться все вірити, що на своїй новій автівці, перш за все, я зможу поїхати не в Німеччину, не в Італію, десь по серпантинам, а поїхати в український Крим. Тачка для поїздки в український Крим по серпантинам десь між Алуштою та Алупкою BMW Z4.
І чому ж я все-таки майже півроку не викладував відео саме те, що я відзняв 23 лютого? А саме того, що я купив стокову трьохлітрову BMW Z4 в обвісі Шніцер. Я коли побачив, що в продажі висить сіра зетка трьохлітрова, я вже не хотів 2,5, адже ви пам'ятаєте, що в мене була 2,5, саме версія в шніцері в точно такому самому кольорі. Це була саме перша моя Z4. Потім була друга, яку я перекрасив в жовтий. А коли я побачив, що продається така ж сама, яка в мене була перша зетка, але трьохлітрова в шніцері, я розтанув і такий: заберіть мої гроші, поїхав краще в Одесу, я купив тачку, приїхав додому, відразу заказав кучу ніштячків, рівнодовгий колектор, знайшов на OLX колеса рідні, шніцер, це шніцер колеса саме від Z4. Зробив фари, адже ви знаєте, що у них є болячка, ну ви, можливо, не знаєте, але в ком'юніті Z4 володарів всі борються з фарами. Я, до речі, їх перекрасив, адже у них було хромове покриття, я його зняв, і ми поставили нові стекла і перекрасили хром в чорний мат. Які ще я моди зробив? Так. Нічого. <laughs> А, розпірку ще зробив. Це також must have, відразу як купляєте тачку. Фари, диски, розпірка. Так, все, більше я нічого по ній не робив. Тачка, ну, має пробіг 70 тисяч кілометрів. І насправді предыдущі мої дві зетки, вони мали пробіг близько 120 кілометрів. Тисяч, ну, звичайно. І от різниця між 120 і 70, вроді як 50 тисяч кілометрів, вроді як небагато. Але насправді навіть усі кнопочки, тумблерки, вони тут працюють більш так якось пружно, більш гучно щолкають, клацають. Ну, все працює трішечки майже як по-новому. <laughs> Я думаю, з нов'я вона взагалі була, яка, ну, ще краще було. Але в нашому випадку ми маємо ось такий варіант. 3 літра m54 Михайло, не Ніколай. <laughs> Це запам'ятайте, це дуже важливо. Це, в принципі, найпотужніший двигун, який ставився на Z4, окрім емочних версій, але у нас в Україні лише <laughs> один кабрик є Z4M червоного кольору, який досить таки підушатаний, але він, до речі, нещодавно був в продажу.
У нас версія з красним салоном, з деревом, яке мені спочатку здавалось, що воно якесь таке, якесь по пенсійному. Я взагалі шукав на ручці, щоб було 3 літра на ручці, але це взагалі єдинорог якийсь. Але як я побачив, як виглядає саме червона шкіра з цим горіхом, а це масив, це справжнє дерево, яке під лаком, яке вже потріскалося. Машина все-таки вже майже їй 15 років, навіть трошечки більше. Воно потріскалось саме те, що воно дихає, воно потребує, скажімо так, вмілих рук в реставрації саме деревини. Це не пластик, це не залепа, яку роблять навіть всі нові BMW та Mercedes і Porsche. Якщо це не опційне якесь замовлення, то це буде саме пластик під дерево, пластик під алюміній. Предыдущі мої версії були з декором під карбон та під шліфований алюміній. Тобто шліфований алюміній — це була така велика плашка, це був цільний шматок алюмінія, який просто вифрезерували та приліпили. Тобто це дуже дорого в виробництві, так ніхто не робить автомобілі в наші часи. Але тоді все робили вроді як на совість. Хоча складали їх в Америці. І це, мабуть, мінус. <laughs> Американська збірка, вона така досить не така. Скажімо так, наступна версія Z вже збиралась в Німеччині, і по якості зборки там вона якби трішечки краща, але там вже не встановлювались такі доступні, відносно потужні та прості в обслуговуванні і надійні двигуни, які, в принципі, можуть ходити близько 500 тисяч кілометрів, які навіть на тих розбірках або нові запчастини, вони коштують зовсім небагато. Як я вже і казав в своїх предыдущих відосах, фактично це база BMW е46. Це трійка, сама звичайна, майже всі деталі по технічці вони підходять від третьої серії BMW. Але за декількома якимись такими маленькими нюансами, там якісь задні ступиці на зетки свої, там, допустимо, гідрача в зетки немає, тут електрокермо, хтось може сказати, ой, це якось не так, це, ну. Але відкидаючи ці всі петролхедські якісь забобони про те, що кермо має бути саме гідравлічним, електрокермо насправді на зетці працює досить відмінно, і тачка контролюється і відчувається також досить непогано. І вона не гудить, не тече, <laughs> чим плюси всі. Всі, хто хоч раз міняв гідрач, а особливо сам, він знає, що гідрач, ну, це таке, коли він <laughs> поламався, а майже на всіх тройках ці гідрачі або гудять, або текуть. У них рейка — це таке досить слабке місце. В принципі, більш слабких місць в зетки саме немає, крім фар, які у всіх вічно потіють, запотівають, щось течуть.
Ой, це дуже тяжке питання. Я сподіваюся, що я вже помив два <laughs> рази машину з тими фарами <laughs> новими, вони ще не запотіли. Я дуже радію цьому. Поїхали. На третій день Бог створив сонце, а у BMW вже були рядні шістки. А розпірку я зварив сам, тому що я самостійний. Такий досить простий двигун. Маємо багато місця коло двигуна, тобто ми можемо його обслуговувати з якого хочеш боку, досить просторно все виглядає, все дуже ремонтопригодне та все в легкому доступі знаходиться. Можна глянути на рівнодовгий колектор, який там десь знаходиться. І взагалі така дивна історія. Це автомобіль, який офіційно продавався в Україні, тобто його офіційно купили в Україні. І автомобіль 2004 або 2005 року, <laughs> я вже не пам'ятаю. Також я не пам'ятаю номери на всіх своїх автомобілях, які в мене були або є. Все-таки автомобіль український, він продавався тут офіційно. І це 2004-2005 рік. І виявилось, я зняв каталізатори, ну до мене тут ніхто ще не лазив. Я зняв каталізатори і дивлюся, а в них по одній лямбді в кожному каті вкручено. Тобто машина Євро 2 вже з заводу під Україну зроблена була. Тобто, коли я ставив рівнодовгий колектор, мені вже не треба було перепрошивати, як я це робив зі своєю другою машиною, яку було загнано з Німеччини, яку я перепрошивав, тому що світився чек після того, як я викинув кати. І взагалі, як ви знаєте, до літер Z зараз відносяться, ну, досить негативно, тому що, ну, ви самі це все розумієте, чому так. Ви вже бачите, що навіть на електричках люди міняють номера, у яких було ZA, тобто міняють на YA. Ну, в общем, до букв Z якось відносяться. Я розумію, чому так, але, на жаль, в цієї машини вся ідеологія саме виконана навколо букви Z, адже з німецької Z – це Zukunft, це типу як будуще, тобто вони робили концепт-кар автомобіля BMW майбутнього, і тому вписали літеру Z, яка виглядає щук, і вона по всьому кузову йде. Тобто оце розріз, це саме літера Z, яка вписана в дизайн всього автомобіля. І це, до речі, робив не Кріс Бенгл, а якийсь з Амстердаму чувак, дизайнер. І мені здається, в нього, ну, Окрім того, що це таке було технічне завдання, щоб була літера Z, напевно. Автомобіль має досить круті пропорції, адже ми маємо величезний капот, ми маємо тільки два місця і досить маленьку таку компактну жопу. Ви фактично сидите на задній вісі автомобіля. А ні, ще я робив гальма, адже на всіх зетках якісь такі трошки, ватні тормоза, мені вони ніколи не подобались. А так як я розумів, що, можливо, я десь проскочу мимо Нюрбургрінга, хай будуть краще тормоза, такі трішки краще, ніж були з заводу. На 3-літровій версії вони і так більше, ніж на 2.5 або 2.2 версіях. Але їх також все-таки не хватає, вони якісь невнятні. Тому я заказав Zimmermann в круг колодки і тормозні диски поміняв, і все. Я хотів залишити саме стоковий конфіг, не хотів влазити в якийсь кастомайзинг, якісь великі супорти ставити, ліпити на більш-менш щось, те, що працює саме так, як це повинно працювати, воно буде стоїти як пів цієї тачки, а ліпити якийсь Брембо з 38-го кузову або щось таке схоже, там за декілька сот баксів мені не хотілося, адже, це якісь компроміси, треба буде якесь щось колхозити з кольосами вічно, по виліту буде все щось не канать, буде щось десь перетормажувати, АБС буде сходити з розуму. Коротше, просто стоковий конфіг, я думаю, цього досить буде. А, не видно, мабуть, буде.
Ти розкажи, що там.
Там голуб повісився. Так, з рівнодовгим колектором автомобіль почав звучати так, як це і планувалось саме в моєму випадку, адже стоковий повністю вихлоп, він досить тихий та від задньоприводної, досить більш-менш потужної автівки хотілося хоч якогось звучання. Саме рівнодовгий колектор це звучання нам дає. А також 3-літрова версія у нас відрізняється від інших версій тим, що у нас є акустична труба. Тобто це річ, яка звичайному користувачу звичайної якоїсь, іншої автівки вона не потрібна, а навпаки вона тільки заважає. Багато автовиробників навпаки борються з цими шумами, а в BMW саме в 3-літровій версії вирішили, що чути звук впуска в салоні – це досить непогана ідея. І вони були праві, адже ми маємо, що таке аудіотруба?
Це кусок пластикової такої гофри, яка однією стороною входить у впускний колектор, і другою стороною вона у нас входить отут трішки вище, ніж педаль у нас знаходиться, тобто входить в салон. І коли ми натискаємо впуск, ми чуємо отаке якесь шипіння, тобто ми чуємо звук роботи саме двигуна, а не вихлопу. Це досить круто, і такої фічі немає, ну, я не знаю, в кого ще є такі фічі. Можливо, в якихось там Феррарі там, і більш ексклюзивних тачках така штука також є, але в таких більш-менш серійних автомобілях я такого не бачив. От ми на 18 колесах переїжджаємо. Після А2 на 17 колесах Z реально <laughs> дуже комфортна машина.
Дуже комфортно.
<laughs> Да. Автомат — це саме те, що мені не дуже подобається, адже це, ну, такий, він дуже надійний, але все-таки він архаїчний, п'ятиступенчастий автомат, який ніколи у вас не зламається, але він не досить жваво працює, і тому ми маємо розхід палива, який в наші часи, ну, вам не дуже хотілося б спостерігати на своєму бортовому комп'ютері. Тобто, якщо спокійненько їздити, взагалі не натискати на педаль акселератора, то 12-13 літрів це нормальний розхід палива. Якщо більш-менш енергійно десь прискорюватись, 15, фактично 15 літрів на 18 колесах у вас буде розхід. На 2,5, на 2,2 версіях там така ж сама історія. В рестайлінгу на N-моторах вже ставились більш швидкі коробки, шестиступеневі, і там, можливо, і розхід палива трішки менший. Але те, що ця коробка прикручена до N-мотору, <laughs> така коробка вам не потрібна. Реально, свапати сюди механіку я не хочу, якщо чесно. Мені є чим займатися. Ця тачка, ну, я розумію, вона, хоч вона їде десь приблизно десь біля 6 секунд, але, ну, які перегони, ну, зараз це не недоцільно, а просто раз-два в тиждень виїхати, кайфануть, проїхатись по місту. Чому б ні? Якщо є така можливість, адже, ну, зараз я її продати також нікому не продам, адже кому вона потрібна. Ну, за копійки можна її скинути, але, якщо чесно, то жалко, адже я вважаю, що Z4 саме в першому кузові, ну, це не я вважаю, це люди так вважають, вони голосують своїм гаманцем, що це тачка, яка Буде класикою, яка досить скоро вже стане янгтаймером. Ми можемо бачити, як піднімаються ціни по всьому світі на ось такі автівки. І саме в Україні на ці машини найнижчі ціни. В Америці 2,5 версія може коштувати, ну, більш-менш нормально. Ми не кажемо про якісь усосані або скопарту тачки. Більш-менш нормальна тачка реально коштує 12-13 тисяч доларів. 2,5 версія. А 3-літрова версія, вона завжди була процентів на 30 дорожче. Ой, реально, у нас круті тачки, та ті самі Порші, якісь 911, там бокстери, каймани, на ручці особливо. У нас вони взагалі нікому не потрібні. Адже у нас якоїсь такої культури саме водіння та насолоджування автомобілем, ну, немає. Верніше, не було, а вроді як починало все це появлятися, вроді як почало все це розвиватися, і тайм-атаки, і люди почали купляти і Порші, і Каймани, і GT4, і все, і все, і все. Але війна внесла свої корективи. Я сподіваюся, що саме скоро ми переможемо і все у нас буде добре. На цьому, напевно, все. Підписуйтесь на канал, як я вже казав. Ставте лайки, поширюйте відоси. Для тих, хто тільки приєднався до нашого каналу, у нас багато новачків, які на політичну тему підписалися, коли я знімаю ролики по поводу якихось політичних ситуацій. Так, це автомобільний канал. І також з вкрапленнями про мото та літакові всякі теми. Тому я і в подальшому буду знімати якісь свої думки по поводу якихось ситуацій саме з боку якогось такого технічного, адже, ну, зараз дуже багато <laughs> експертів саме в політичних питаннях. Я не хочу знімати саме такий широкий спектр затрагувати. Я буду, сподіваюсь, що буду вас радувати своїми відосами з розбіром тієї або якоїсь іншої ситуації саме з технічного боку, чому це технічно зроблено так, а не інакше. Хто ще не бачив, передивіться мої ролики на Ютубі, які я знімав до цього. На цьому все. Пока. І да, я користуюсь <laughs> поворотничками.